Відповідно до концепції Державної цільової соціальної програми «Молодь України», яка буде незабаром прийнята, складається з восьми розділів, в які включені конкретні програми і заходи для досягнення тих цілей, які визначені у розділах. Протягом, ну, починаючи з влітку, до нашого управління у справах сім'ї, дітей та молоді надавались пропозиції, всі вони були включені в цю програму. Ще хочу додатково інформувати комісію, що сьогодні до управління прийшов представник організації «Нове покоління Кременчука», який висловив бажання також надати свій проєкт до цієї програми. Тому, коли він буде оформлений належним чином, відповідно до цієї, цього проєкту рішення, можуть змінитись там розділ, ну, трошки кількість програм і, відповідна, загальна сума і сума по розділам. Хочу зауважити, що програма, проєкт цієї програми – це лише рамка, як вже на багатьох комісіях озвучувалось. Тобто це бачення і ті кошти, ті цифри, які, можливо, когось там дивують і вважають, що вони великі, це той ідеальний варіант, який бачать організації, виконавці програм і заходів. Виходячи із бюджету і доведених нам сум, ми вже реалізуємо програми по факту. Але при цьому ми залучаємо і спонсорів, і партнерів, тому завдяки цьому вдається реалізовувати набагато більше, ніж на що кошти виділяються.
Можна питання?
Зараз трошки. Анна Михайлівна, є питання?
Ой, питань дуже багато. Програма а, взагалі дуже цікава. Я не кажу, що я великий знавець всієї цієї справи, але складається враження, що програма розроблена не для патріотичного, наприклад, виховання, там, де слово патріотизм, а чисто для якоїсь ем, е, показухи. Ніде ні слова не сказано про ситуацію, е, яка зараз в нашій країні. Ніде не упоминається слово АТО, не думайте, що це тільки за цим я слідила, але ж ні про героїзм наших воїнів ніде. Патріотизм в їх понятті – це тільки там козаки, якісь е, питання побуту і так далі. Потім е, склалося ще враження, що на цій програ-, в цій програмі дуже старалися е, виховувати помічників депутата, і в першу чергу депутата Шаповалова, тому що дві чи три е, програми якраз роз, е, Націлені на це. Тобто кошти, якщо зложити, то там виходить досить кругленька сума. Потім, що мені ще е, впало в око, що одні канцтовари, канцтовари, канцтовари. Якщо якісь конкурси, то там якісь залучення і оренда звуково-, звукопідсилюючого, ем, обладнання. А я не розумію, е, у нас як це з орендою звукопідсилюючого обладнання? Наприклад, Толока, оренда звукопідсилюючого обладнання, там знову звукопідсилююче обладнання. І так на кожному кроці. Потім ремонт е, нашого приміщення молодіжного центру. Е, великі суми туди відводяться і кожних три роки проводяться. Е, то, тобто, е, хочу сказати, що коли я продивилася, як йде залучення, ем, е, скажімо, до літньої роботи е, підростаючого покоління із, із підлітків, скажімо так, з сімей з важким матеріальним е, станом, скажімо так, там суми теж катастрофічні. Складається враження, що по три тисячі платять цим діткам. І я би хотіла бачити, де це є, як це буває, і взагалі, коли це було. Може, у вас якісь розкажете, як ви такі кошти витрачали в тому році. Ну і так далі, і так далі. Я дуже загально сказала, можна ще подробніше, але питань дуже-дуже багато до цих, до цієї програми. Будь ласка, поясніть то, що ви можете сказати на тему, наприклад, зараз, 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 бо тому що багато, всього дуже багато, а так зразу я не можу знайти. Зараз, зараз. Ну, за краску холі ми вже говорили, от ще на тих, на попередніх е, комісіях. Ну, от, наприклад, таке от, е, м, програма формування здорового способу життя молоді та пропаганди соціально негативних явищ, ну, там питання поліграфічні послуги чотирнадцять тисяч, придбання товарів послуг п'ятнадцять тисяч.
Підтримку.
Дальше, дальше, що тут ще в мене є таке? А, значить, е, ну, от те, що я розказувала, помічник депутата з числа молоді. Значить, і одна програма називається, тут заложено там тисяч чотирнадцять, і програма відвідування сесії обласної, міської та районних, ну районних не буде, теж заложена програма, десь е, знову на десять з половиною тисяч і так далі. У мене склалося враження, що на цій програмі дуже класно хтось відмиває великі суми коштів. Скажіть мені, докажіть, якщо це не так.
Це риторичне питання. У вас є що сказати? Ви відмиваєте кошти в цій програмі?
Ну, якщо у вас є... Ні, ми не відмиваємо.
Добре, Ольга Петрівна.
Прошу надати мені слово, надавати слово, тому що,
Так, на увагу.
тому що я очолювала управління і саме я займалася реалізацією цієї програми останні десять років і готувала спільно з колегами проєкт цієї нової програми. Тому я готова відповісти Ганні Михайлівні на її запитання. Я почну по порядку. Перше питання стосувалося ремонту приміщення молодіжного центру, який проводиться кожні три роки. Я запрошую нашу профільну комісію в молодіжний центр на вулицю Шевченка, дев'ятнадцять дроб три. Хто там ще не був, будь ласка, давайте його відвідаємо і подивимося, що це за приміщення. Воно знаходиться в старому будинку. Раніше там був клуб.
Центр конвертації валюти там був раніше.
Ну, це на вашу думку, а на нашу думку, це центр, де збирається молодь і організовує акції.
Да, да, да.
В цьому приміщенні, це старий будинок, раніше розташовувався клуб об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, а потім був створений молодіжний центр. І ремонт там був проведений всього лиш один раз, він був проведений у дві тисячі тринадцятому році. Але не повністю, він був зроблений тільки в одній кімнаті, а там є ще дві менших кімнати, які залишилися, на жаль, без ремонту. Ми і в минулу програму включали, ми розуміємо, що зробити весь комплекс – це великі кошти. Ми його розбили на два е, етапи. Одна кімната, а потім дві маленьких. Вони менші, ніж та одна, але їх дві. Е, нам не вдалося цього зробити через те, що казначейство затримувало платежі і ці кошти ми не змогли використати. Ми знову включаємо ремонт цих двох кімнаток, ви б на них подивилися, які вони обдерті. Там останній раз, мабуть, у тисяча дев'ятсотому році, день будівництва будинку, був ремонт. Ми все одно їх використовуємо, але вони в жахливому стані. Тому е, ця сума передбачена. І е, друга сума, яка стоїть на останній рік реалізації програми, для е, завершення комплексу цих ремонтних робіт. Тому те, що там в програмі написано, це не значить, що воно так відбувалося. І ремонт відбувся за зовсім невеликі кошти. Ми відкриті, будь ласка, приходьте і подивіться на документи, тому що це бюджетні кошти, сувора звітність, вони всі в нас є, ми пред'явимо і покажемо. І зрівняєте вартість того ремонту з документами, що там записано. Наступне питання – це суми оплати дітям, які працюють на громадських оплачуваних роботах. Хочу сказати, що місто Кременчук одне з небагатьох міст України, яке вже більше двадцяти років проводить громадські оплачувані роботи для учнівської та студентської молоді під час літніх канікул та у вільний від навчання час. Діти працюють відповідно до свого віку, починаючи з чотирнадцяти років і до досягнення двадцятитрьохрічного віку, якщо вони навчаються на денних відділеннях навчальних закладів.
Вони працюють один місяць, за свою роботу отримують мінімальну заробітну плату, встановлену законодавством України. Не три тисячі. На сьогоднішній день це тисяча триста сімдесят вісім, влітку це було тисяча триста вісімнадцять гривень.
Ну, ті суми, що заложені.
Суми закладені саме на оплату праці плюс тридцять шість відсотків нарахувань, які, е, ми відповідно до законодавства, е, зобов'язані зробити. Е, Ми працевлаштовуємо від двохсот до двохсот п'ятдесяти дітей, в залежності від того, яка сума коштів виділяється на проведення цих громадських робіт. Діти працевлаштовані офіційно, на, за трудовими договорами. Трудові договори заключа-, е, не трудові, а договори на організацію цих робіт заключаються з підприємствами, які створюють робочі місця для цих дітей.
Треба швидко знайти.
І протягом літа вони працюють. Будь ласка, ви можете ознайомитися, е, з місцями, де вони працюють, з договорами, з табелями їхньої роботи і, е, з відомостями на оплату праці. Це мінімальна заробітна плата. Єдине,
Можна я ще додам? Е, Ще ми виплачуємо е, компенсацію за невикористані дні відпустки, оскільки відповідно до законодавства це має бути. І окрім того, е, на організацію громадських робіт е, там є ще кошти закладені на е, роздруківку договорів, пам'яток, медичних довідок, які оформлюють батьки і діти, що працевлаштовуються.
Дуже багато ті цифри.
Це що стосується статті поліграфія.
Ну, тобто шістсот тисяч, це якщо розрахувати от на двісті лю- е, дітей, це такі витрати, виходить, і... А зарплата там,
двісті дітей – це орієнтовна кількість.
там може бути і не двісті.
Е, дві тисячі чотирнадцятого року було працевлаштовано двісті двадцять п'ять осіб, у дві тисячі п'ятнадцятому завдяки тому, що за підсумками другого півріччя було додатково виділено сто тисяч, вдалося працевлаштувати триста двадцять осіб.
ну,
І сума витрачених коштів, виділених, становила п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять.
а можна подивитися, де ці діти працювали, у вас же ж є якась звітність і так далі.
Е, Вони, звичайно, центри соціальних служб, вони працюють, виконують, е, роботи з благоустрою у парках і
Звичайно, можна подивитися.
Я вибачаюсь, перед засіданням, засіданням пленарної сесії надайте, будь ласка, всі ті документи, які зараз Ганна Михайловна вас прохала.
скверах нашого міста. Ані Михайлівні.
Особисто їй, добре?
Да, ну так.
Так, будь ласка. Е,
Ще є питання?
по громадським роботам немає питань?
Є, есть еще.
Ні, я ще хотіла Ганні Михайлівні, я вибачаюсь, ще звучало питання про краску холі.
Будь ласка.
Я вже другий раз чую це запитання. Тут присутній Костя Хлус. Е, Саме він автор проєкту, він його вже проводив не в рамках програми «Молодь Кременчука», а, е, за власних зусиль і за, е, кошти, які він зміг сам залучити. І він скаже, що це за краска і чому вона стільки коштує. Прошу, якщо можна.
Ну, во-первых, я хотел бы услышать вопросы, какие возникли по поводу фестиваля Холи.
В двох словах, Костя, е, про фестиваль, що це за фестиваль?
Во-первых,
Значить, дивіться, скажімо так, ем, е, у нас Є люди, е, ще таке питання. От е, ще таке питання.
Не, по...
Д- е, Вибачте трошечки, мене цікавить іще. Е, Скажіть, от ви якось об'являєте конкурси, хто може брати участь, хто може пропонувати свої там пропозиції, свої проекти і так далі.
Так.
Е, Про ці по- конкурси десь заявляється, вони десь публі- публікується інформація. В цьому конкурсі можуть приймати які організації?
Обов'язково.
У нас багато організацій, які працюють з молоддю.
Так, відповідаю, відповідаю на ваше питання.
З... Так.
У нас в програмі є такий проєкт «Конкурс соціальних проєктів від державних неприбуткових організацій». Він був
Ну там щось дуже мало на ньому
Пане
започаткований ще за
залишилося.
Михайло, я вам можу, це я придумав це.
ініціативи Дениса Юрійовича. Саме його е, е, колега і працівник організації «Порятунок» Юля Чорна привезла цю ідею, вони внесли пропозицію. Е, Розпорядженням міського голови була створена Рада сприяння розвитку міжсекторного партнерства в місті Кременчуці
Міжсекторного партнерства.
Я не проти цього.
у дві тисячі п'ятому році.
Мені просто я подивилася по організаціям, які.
Я відповідаю на ваше питання. Була створена рада.
Оля Петрівна, дозвольте мені.
Так, прошу.
Дуже слушне питання і е, права в цьому Ганна Михайлівна. Зараз у нас є змога звернутися через засоби масової інформації до всіх організацій громадських, молодіжних міста Кременчука. Є Рада міжсекторного партнерства. В цьому році закладається скільки коштів?
шістдесят тисяч на конкурс соціальних проєктів.
шістдесят тисяч. Ми збільшимо, я вважаю за необхідним, Ганна Михайлівна, підтримаєте збільшення цих коштів, бо шістдесят тисяч на програми – це
Я з вами згодна.
То- Тому і е, получається, ми можемо дозволити собі, дублюючи програми по е, депутатам, точніше помічникам депутатів Шаповалова, виділяти і по одній програмі, і по другій, і по третій, тому що в кінці кінців з цього, з- після цих програм виходять депу- помічники депутата Шаповалова.
смішно.
А от е, на конкурс, де можуть брати участь і якось себе проявити другі громадські організації, які працюють з молоддю, вона дуже маленька сума. От, і оди- Добре.
Михайло, я ж не закінчив ще.
І, і я.
Слідуюче питання. Ми запрошуємо всі громадські організації, в тому рахунку і молодіжні організації, подати на нашу комісію до початку проведення сесії свої пропозиції щодо внесення змін до програми «Молодь Кременчука». Ми врахуємо і підтримуємо всі ваші пропозиції. Тому я згідний з зауваженнями, шановних депутатів, що ця програма розрахована на вісюльки, розумієте? Більше, ніж на якісь конкретні справи. Пане Михайло, це ж ви мали на увазі?
Да. Так, так. Я хотіла, бачила руку, може, дозволимо сказати людям, які.
Зараз ми всі депутати. Є питання до депутатів?
Дивіться, є ще така загальна Загального плану порада. Ми живемо зараз такий час, коли неможливо планувати щось на дуже далекий срок. Фактично все проводиться з коліс. І ми приймаємо програми, які розраховані до дві тисячі двадцятого року.
Це правда.
Чи це можливо?
На п'ять років. Це завжди програма на п'ять років приймається.
Я думаю, що треба програму на один рік.
Ні.
На один рік.
Бюджет на один рік, а програма на п'ятнадцять.
На п'ять років бюджет, е, програма приймається.
Ну, ви можете вносити зміни.
Да.
Кож, кожен рік.
Кожен рік можна вносити
Кожну сесію.
Можете кожну сесію.
зміни навіть кожну сесію, в залежності від обставин.
І це треба, якщо зараз не зможете, то потім розберетесь і можете вносити. Це не проблема.
Зараз ми послухаємо.
Ну, і в мене просто, е, да, і мене звати Світлана Гончаренко, я працюю в громадській організації «Європейський клуб». У мене просто є інформація до шановних членів комісії. Тут було сказано про те, що активно дуже подавалися пропозиції до програми «Молодь». Так от, я надавала запит на публічну інформацію до виконкому Кременчуцької міської ради, де просила надати інформацію про те, де, е, які інші особи чи організації, крім Комітету молодіжних організацій, коли та яким чином залучалися до розробки програми. І просила посилання на інформаційні ресурси, де були оголошення, запрошення для людей долучатися. Так от, відповідь я отримала про те, що немає відповіді. Мій, мій запит переадресований в управління у справах сім'ї, дітей та молоді. Від нього відповіді досі я не отримала. Що я можу зробити висновок як громадянин, що таких оголошень просто не було. Тому громадські організації не знали про те, що їх, виявляється, готові вислухати, прийняти їхні пропозиції. Мене дуже порадувала інформація Катерини про те, що сьогодні якась громадська організація прийшла до них з пропозиціями, але ми подібного запрошення не отримали, куди йти ми не знали. Ну і відповідно ми змушені там в соцмережах.
Ви зараз отримали запрошення від нашої постійної депутатської комісії.
Дякую.
Якщо у вас є якісь зауваження з приводу надання відповіді, у нас є комісія по законності, звертайтесь туди письмово та в прокуратуру. А наша комісія відкрита для всіх людей, для всіх громадських організацій.
Ще питання.
Яким чином подавати пропозиції?
Письмово.
Письмово на кого?
На голову комісії з питань освіти, молоді. І ми розглянемо.
А де можна ознайомитись з проектом цієї програми?
На сайті Кременчуцької міської ради.
Питання. Назвіть, будь ласка, ще раз організацію, яка звернулася до вас із певною пропозицією, прізвище, ім'я керівника і дату створення.
Так, Сергій, присідайте. Присідайте.
Створення, коли вона була зареєстрована.
У дві тисячі тринадцятому році нове покоління Кременчука Андрій Миколайович Берлінський.
Сергій.
Ми його не запрошували, людина сама прийшла, як це робили і інші
Прийшла, це вже добре, що прийшла, хоч хтось прийшов.
представники організацій, які хотіли подати свої пропозиції.
Є ще зау... Присідайте, будь ласка, є ще зауваження до програми? Тобто, я розумію, ми будемо вносити правки вже на сесії.
От ще просто таке, от скажіть мені, от впала в очі, програма формування здорового способу життя молоді та, ну, пропаганди, там, зрозуміли, профілактики соціально негативних явищ. І от я роздивляюся, от тут е, в програмі я бачу придбання товарів послуг на п'ятнадцять тисяч, поліграфічні послуги на чотирнадцять. Ну, так от. Е, і, і таких програм дуже багато, де товар, поліграфічні послуги, де звукопідсилювачі, я знову повторюсь, апаратури і так далі. Більше, більше нічого. А що у нас з звукопідсилюючою апаратурою не можна якось розібратися? Ми її постійно десь орендуємо, орендуємо, орендуємо. А де ми її орендуємо? В кого ми її орендуємо?
У тих е, підприємців, які цю апаратуру мають.
В кого? Ну, а, а які це підприємці? Ви теж можете сказати мені. Можете надати список?
Список можемо надати, ну я на пам'ять його не знаю.
Надайте, будь ласка, список тих підприємців, які ми безкінечно...
А у міському палаці культури ми не можемо брати цю апаратуру?
Не можемо.
А от оці сцени всі наші, оце все, що періодично так фіолетово світить на всяких святах, воно чи є наше, чи ми теж його десь орендуємо?
Не можу відповісти на це
Ну, тоді...
Анна Михайлівна, я вам зможу після закінчення комісії
питання, ми сцену не орендуємо.
Ну, тоді добре, надайте хоча б, де ми цю звукопідсилюючу безкінечно орендуємо,
відповісти на це питання.
А чому, а чому, Ольга Петрівна, ми не
добре?
Я поясню, е, тут уже на попередніх комісіях говорили, що можливо дешевше придбати цю апаратуру і виставляти свою.
можемо брати в міському палаці?
Ну, так от.
Насправді